У Горішніх Плавнях декомунізували стелу. 26 жовтня наше місто назавжди позбулося своєї попередньої назви. Фахівці комунального підприємства «СпецЕко» демонтували синьо-жовті літери, з яких складалася назва «Комсомольськ», зі стели, що розміщена на в'їзді до міста зі сторони Дмитрівки. Історичний момент зафіксував на камеру мобільного телефону кореспондент телерадіокомпанії «ГОК». На час прибуття на місце події 9 останніх літер попередньої назви міста встигли демонтувати, і вони знаходились у причепі трактора. Комунальники взялися зносити чергову букву «М». Фахівці стверджували, що на неї витратять трохи більше часу, ніж на наступну літеру О, оскільки М має більшу ділянку зварювання зі стелою. Кілька хвилин і ця літера падає на землю із заржавілого постаменту. А далі й останні О і К також зникли зі стели.